Уже через два тижні виборці підуть голосувати за нових народних депутатів у семи округах. Як налаштовані пирятинці, чи вірять вони в зміни на краще, дізнавалися наші кореспонденти.
На проміжних виборах до Верховної Ради, що відбудуться сімнадцятого липня, в семи одномандатних округах Центральна виборча комісія зареєструвала загалом двісті шістдесят вісім кандидатів. Такі дані зафіксовані на сайті Це Ве Ка. Політичних партій, суб'єктів виборчого процесу, налічується всього двадцять шість, решта кандидатів – самовисуванці. По виборчому округу номер сто п'ятдесят один, до якого входить Пирятин, зареєстровано рекордна кількість кандидатів – сорок сім.
Чого туди йдуть? Чого туди реєструються? То що там корито хороше.
Так это ж приятно, как быть депутатом. Получай ни за что деньги. Прогуливай все эти, э, как они называются, заседания. Гуляй сколько хочешь, ничего не делай, и при этом обеспечь себя на многие лета вперед, себя, всю свою семью до седьмого колена. Ну, чего бы туда не рваться, скажи, пожалуйста.
Ну, по-моєму, там корито хороше. І всі біжать туди. Бо тут уже нема чого робити. А тут роботи не початий край. А там сиди собі спокійно, віддихай і все. На футбол їдь, на матч ти.
Ой, навірно, там вигодно бути кандидатом, що всі вони туди рвуться. Як казав у нас один дідушка, чо, питають його, чого ви вирішили в партію поступати? Він каже, хочу підлататися. Бо там, як тільки в партію поступлю, так дивись, уже і краще живе. Так само і депутат.
сто п'ятдесят перший округ об'єднує Гадяцький, Гребінківський, Лохвицький, частину Лубенського, Чорнухинський та Пирятинський райони. Експерти прогнозують, що явка людей на вибори буде низькою, адже проходять вони в мертвий сезон – середину літа. Ми вирішили дізнатися, а як пирятинці збираються йти обирати нову владу, однак люди оптимістичних прогнозів не виказують.
Ніяких змін, ні від яких кандидатів я не очікую. Всі вони там одинаковые.
Наверное, чтобы детям построили нормальные детские площадки, потому что в Пирятине вообще негде погулять с ребенком. Вообще негде погулять с ребенком.
Ну, як подивитися, то ніяких змін нема, фактично. А будемо виберемо, побачимо, що буде. Що обіцяють, хто знає. Ну ніхто нічого не робить, тільки обіцяють. Одні обіцянки, більш нема нічого такого.
Очікуємо те, що він обіцяє, ну хто його знає, як вони його виконають. Щоб покращення якесь було з медициною, і з цими цінами, цінами, щоб хоч трохи вже встановилося, скільки вже їх можна піднімати. Комунальні ціни на продукти, на все.
Загалом сто п'ятдесят перший округ налічує двісті шістнадцять виборчих дільниць, сто одинадцять малих, вісімдесят шість середніх та дев'ятнадцять великих. Орієнтована кількість виборців – сто п'ятдесят тисяч.